Компенсація за страхові поліси автоцивілка для учасників бойових дій та інвалідів внаслідок війни. Нарешті це вже доступно. Кабінет міністрів вже прийняв постанову, в якій чітко і ясно розписав механізм повернення коштів за страхові поліси автоцивілка для учасників бойових дій та інвалідів внаслідок війни. Що для цього потрібно і як же ж все ж таки повернути вам ці кошти? Нагадаю, що для того, щоб вам повернули ці кошти, автомобіль повинен бути у вас у власності. Коли ви оформляли страховий поліс, вам про це повинні були сказати. Але я знаю, що не всі добросовісно працюють і могли трошки вам схімічити. Чому так кажу? Тому що мені були випадки, коли мені пишуть, от ви мені не хочете оформляти по пільговому, да? А я знайшов, де мені це зробили. Тому я попереджаю, автомобіль повинен бути у вас саме у власності вашій, об'єм двигуна не перевищує два і п'ять, для електромобілів не перевищує сто кіловат. Якщо ці умови виконані, тоді можна вам звертатись на повернення коштів. В цій постанові все чітко розписано, куди вам треба звертатися для подання заяви, як це все зробити електронно, як це подати і що робити. Я тут прикріплю назву цієї постанови, номер, щоб ви могли, хто хоче, сам перейти і уважно почитати. А так, то швиденько бігло трошки розкажу. Читавши цю постанову, я зрозуміла, що для того, щоб отримати компенсацію, подати в електронному вигляді, у вас повинно бути електронне свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, тобто те, яке є в Дії. Тому що і подання заяви йде через Мінветеранів, саме через портал Дія в розділі Ветеран Про. Тобто ви заходите в Дію, знаходите розділ Ветеран Про і там подаєте заяву на компенсацію коштів за страховий поліс. Компенсація буде на Дія картка. Я думаю, вже, мабуть, всі бачили, що коли ви заходите там в додаток свого банку, да, там є у вас Дія картка, яку ви можете підключити, або також через Дію ви можете підключити собі цю картку, куди вам прийде тоді компенсація. Не затягуйте з цим, тому що ви можете подати на компенсацію, поки ваш договір дійсний. Якщо договір закінчиться, ви вже нічого не повернете. Подавати можуть ті учасники бойових дій та інваліди внаслідок війни, які оформили страховий поліс, починаючи із першого січня. Тобто до першого січня двадцять п'ятого року не можна. Можливо, хтось із вас уже скористався цим, пройшов цей шлях, подав заяву і отримав, то поділіться з нами тут своїм досвідом, допоможіть іншим в цьому також розібратися. Тому що я прочитала постанову, розповіла вам про цю можливість, але сама я не можу цього пройти, на жаль, тому що автомобіль за кермом їжджу я і в мене повний страховий.